Усім привіт! Вітаю вас на каналі Зранку до вечора. Незабаром Великодні свята, і нам потрібно коптити м'ясо. Але перш ніж його коптити, нам потрібно його замаринувати. Тому сьогодні ми будемо готувати сироп для маринування м'яса. У відро я набрала десять літрів води, і мені цю воду необхідно довести до кипіння. Коли вода закипить, до води я буду висипати спеції. Це сіль, лавровий листок, перець духмяний, перець гострий і гвоздика за бажанням. Коли вода закипить і я висиплю спеції, ще хвилину-дві вона покипить разом з спеціями. Тоді воду виключаємо і чекаємо, коли вона охолоне до повного вистигання. Після того будемо цією водою, тобто уже цим сиропом, будемо заливати наше м'ясо. В подальшому воно буде стояти практично тиждень. Наше м'ясо було у морозильній камері. Ми його витягли, за ніч воно розморозилося. Зараз я його розкриваю з пакетів і ставлю у такий сорокалітровий великий баняк, і тоді будемо заливати його сиропом. Також ми ще купили тушку курки, тобто цілу курку. Ми її розріжемо по половині і теж будемо маринувати.
Це у нас є ось така, називається підчеревина. А також у нас ще є тут і шинка, і полядвиця, і ошийок. Ми склали м'ясо. Ось так ми його склали. І зараз заливаємо нашим уже підготовленим сиропом, звареним. І він остиг повністю до, о, до холодного. І зараз ми заливаємо. Значить, має м'ясо бути повністю накрите. На даний час воно не є накрите, тому ми будемо ще заварювати одну порцію сиропу. І будемо доливати до тих пір, поки повністю не закриється м'ясо. Сиропу ми доварили ще одну порцію і сюди долили. Тепер, якщо у вас м'ясо чуть-чуть отак сплило, тобто піднялося вверх, ви можете його прикласти, наприклад, ще одною меншою кришкою, або від баняка, або можете поставити якийсь дерев'яний круг чи щось важке, щоб оце м'ясо е, втопилося. Зараз для того, щоб туди не попала ніяка ні муха, ні щось інше, ми прикриваємо його просто марлею. Ось так. Закриваємо для надійності, обікрили. І ось таку резиночку я взяла. І отак одягаю, щоб гарно натягнути цю марлю. Зверху тоді ви можете прикрити кришкою, але не докривайте, щоб повністю кришка не приставала. На цьому закінчую своє відео. Бажаю всім, хто буде маринувати своє м'ясо, гарно його замаринувати, гарно прокоптити. До зустрічі! Коли будемо коптити м'ясо, ми вам покажемо. Чекайте наступного відео. Всього доброго! До зустрічі!